Тільки уявіть, ви обираєте велосипед для своєї дитини і хочете, щоб він одночасно був надійним, комфортним, красивим та підходив для найсміливіших пригод. У цьому відео ми детальніше розберемо новинку 2025 року дитячий велосипед CYCLONE PIXEL на 20-х колесах. Подивимося, які в нього характеристики, як він виглядає ззовні, та спробуємо зрозуміти, чому цей байк може стати ідеальним вибором для юних райдерів. Рама з алюмінію серії 6061, гладко зварена по італійській технології, що забезпечує легкість і міцність всієї конструкції. Внутрішня прокладка тросів через рульовий стакан захищає їх від зовнішніх впливів і надає велосипеду акуратного естетичного вигляду. До того ж, вся внутрішня проводка додатково огорнута внутрішнім шумопоглиначем. Вилка на велосипеді зроблена з високоякісного алюмінію, що робить її міцною, легкою та стійкою до корозії. Вона не має амортизаторів, що зменшує загальну вагу велосипеда і робить його більш керованим на рівній поверхні. Ну і жорстка вилка практично не потребує обслуговування, на відміну від амортизаційних, де треба слідкувати за ущільнювачами та мастилом. 20-дюймові колеса з покришками Кенда і неабиякою шириною у 2,35 дюймів забезпечують відмінне зчеплення на різних поверхнях. І неважливо, будь то асфальт чи ґрунтова стежка. А якісні і надійні подвійні алюмінієві ободи зі світловідбиваючими наліпками підвищують безпеку у темний час доби. Добре гальмує велосипед завдяки дисковим гідравлічним гальмам C-Star з роторами 160 мм, які гарантують потужне і передбачуване гальмування в будь-яких погодних умовах. Вони забезпечують плавне натискання на ручки гальм, що робить процес гальмування інтуїтивним і комфортним навіть для райдерів-початківців. Завдяки закритій системі гальма потребують мінімального втручання і будуть завжди залишатися ефективними навіть при тривалому використанні, що дуже важливо при частих і довгих поїздках. Сімишвидкісна система із заднім перемикачем Shimano Tourney і шатунами Prowheel з однією передньою зіркою на 28 зубців забезпечують легкість перемикання передач і оптимальну адаптацію до різних умов катання. А трещітка Shimano з діапазоном 11-34 дає змогу підібрати потрібну передачу як для комфортного підйому вгору, так і для швидкого розгону на рівній дорозі. Таке поєднання компонентів робить велосипед універсальним для різних рельєфів і рівня підготовки дитини. Винос керма, саме кермо та підсідельний штир виготовлені з алюмінію, довжина виносу 45 мм, що сприяє стійкості та керованості, а ширина керма 580 мм, що забезпечує зручний хват і контроль. Підсідельний штир завдовжки 300 мм і має двоболтове кріплення для надійного фіксації сідла. А саме сідло розроблено з урахуванням анатомічних особливостей, забезпечуючи комфортну посадку для юних велосипедистів. Новий CYCLONE Pixel 2025 року – це ідеальний вибір для дітлахів, які прагнуть безпечного та активного катання. Його продумана конструкція та якісні компоненти забезпечують комфорт, надійність і задоволення від кожної поїздки. Готові відправити вашого юного райдера у світ незабутніх пригод? Тоді CYCLONE Pixel вже чекає на вас на офіційному сайті виробника PRO BICYCLE Group, посилання на котрий ви можете знайти в описі під відео. А вам я бажаю миру та до скорих зустрічей!